Привіт, я Ната, айтішниця, фрілансерка, і в цьому відео ми з вами будемо говорити про заощадження. Я не планую робити це відео копією відео інших експертів, де я перечисляю вам по пунктах, що вам потрібно зробити, щоб нарешті заощаджувати. Тут не буде ніякої романтизації. Ми з вами уявимо, що ми сидимо у спокійній, розслабленій атмосфері, ви візьмете чайок, і я буду вам розказувати просто про свій досвід. І впевнена, що ви якийсь та інсайт винесете з цієї нашої розмови. Я почну прямо з дитинства. Згадаю про те, що сім'я у мене досить така звичайна, середньостатистична, я б не сказала прям, що дуже бідна, але бували часи досить бідні, бо це були дев'яності роки, двотисячні. Мама моя працювала на заводі монтажником, а тато мій їздив на заробітки. Зрозуміло, що тут ситуація нестабільна, або ми живемо від зарплати до зарплати, або коли батько приїздить із заробітків, то у нас егей, багато грошей можна витрачати, але потім такі, м, грошей немає, того що заощаджувати ніхто не вміє. Ну, я не буду там дуже наговорювати, тому що вже там в пізніші роки батько назаощаджував собі на автівку, але це інше питання. Чесно, в сім'ї такого поняття не було, то просто чудом <laughs> вийшло, що батьки не заощаджували. Але мама зазвичай хотіла, щоб я вміла заощаджувати гроші, і вона придумала для мене таку штуку. Може, на сьогоднішній день воно трошки крінжовенько, і я б своїй дитині, мабуть, так не робила, але це для мене зіграло дещо і позитивне. Пам'ятаю, мама дала мені від парфумів таку коробочку і каже: дивись, от це твоя каса, це твій банк, ти в цей банк складаєш гроші. А я кажу, де я гроші беру? Мама каже, ти отримуєш п'ятірку, я тобі даю п'ять копійок. Ти отримуєш трійку, я забираю в тебе три копійки. Я така, ні-ні-ні, я отримую п'ятірку, ми мені кладемо п'ять копійок, я отримую трійку, ми просто нічого не кладемо. Ну, мама така, ну ладно, окей. Тому що, ну, знаєте, таке ніби покарання за трійку, це було не дуже ок, бо трійки мені можна було мати, і, в принципі, мама, дуже я їй вдячна, пішла на те, щоб покарання мені за трійки не було. Спойлер, це ніяк взагалі не повпливало на моє життя, те, що в мене були трійки. Тому того я й кажу, що я в своїй дитині так не робила за оці п'ятірки винагороду, тому що я б не хотіла, щоб дитина за оцінками ганялася. Але знаєте, що було кайфово в тому, що я отак заощаджувала гроші? Того, що я така була скряга. Родичі кажуть, в тебе є двадцять п'ять копійок. А я така думаю, не віддадуть. По-любому не віддадуть. Кажу, нема. І витратила на булочку, а булочка там тоді коштувала п'ятнадцять, може, копійок. А в самої ж там гривня три. Я не даю ті гроші. І пам'ятаю, в мене вже там тріщить просто ця моя коробочка, ця моя каса, але я нікому не даю ці гроші, бо ну, мені ж треба було мільйонером стати. Ну, і я так збирала. Потім, пам'ятаю, звісно, я могла там на якусь ляльку витратити гроші. Не пам'ятаю, в общем, загалом, на що ті гроші йшли, але зрозуміло, що там в кінці року в мене їх не було. Але я постійно ту касу поповнювала, поповнювала, і так я розуміла, що гроші заощаджуються, а потім я іду і щось купую, а не так, що я їх просто витрачаю кожен раз, бо в мене подружки там пішли такі, їм батьки дали гроші, вони такі зразу на бісер витратили, батьки дали, вони там, о, я хочу стирачку. А оця ж лабяра, Вона собі оце все не купувала. Вона чекала, поки батьки щось куплять, а це все вона собі згрібала, згрібала в коробочку і купувала собі тоді якісь прикольні речі. І таким чином я вже доросла до того віку, коли в мене була моя стипендія. Стипендії, чесно скажу, я погано дуже заощаджувала, бо там було ті нещасні п'ятсот гривень, їсти було дорого. Я переїхала в обласний центр із малого міста. Не до того було, щоб заощаджувати. Я старалася, я могла там собі на якусь туш, щось там нашкребти, десь там зекономити. Ну, це такі заощадження були, по правді скажу, хіровенькі. Але потім, коли я почала працювати репетиторкою, і всі навколо люди зазвичай там заробляли вісімсот тисяч гривень, а я заробляла тисячу шістсот. Уявляєте, і що я робила? Я заощаджувала, я складала там гривень по триста-чотириста кожен місяць для того, щоб у мене були якісь свої заощадження. І з цих заощаджень, знаєте, що я перше собі купила, <laughs> теж зараз з цього сміюся, я купила класний чайник додому. Я тоді не жила певний час з батьками, потім повернулася до них жити, і в них був поганий чайник, і я вирішила, що треба свої заощадження пустити на чайник. Далі я вже у дві тисячі тринадцятому році пішла в ай ті. Я, до речі, додаю посиланнячко, сходіть це відео, подивіться, де я розказую, як я працювала спочатку репетиторкою, а потім як я потрапила зі своєю освітою без досвіду в ай ті. Дуже цікаве відео, дуже раджу. Так от, пішла я в ай ті, і в мене зарплатня там триста євро. І я така: вау, які грошища! Мама при цьому там моя працює на заводі дуже довго і багато, прям по суботах ходить, і вона заробляє, десь вона на той час, можливо, заробляла, ну, сто євро, може там сто двадцять, а я триста. І у мами досвіду там уже тридцять років, а у мене досвіду нуль років, а у мене триста. І що я роблю? Я починаю заощаджувати по п'ятдесят євро. І дуже прикольно було те, що в один день у мене зарплата через те, що вона до валюти була прив'язана, вона один день була три тисячі гривень, а на наступний ранок я прокидаюсь, курс скакнув і скакнув він назавжди. І на наступний день у мене зарплата десять тисяч гривень. Та я, бляха, які ж це заощадження? Але зверніть увагу, я заощадження завжди робила в валюті. Навіть якщо в мене були якісь гроші в гривнях, я завжди йшла на базар, в банк, в обмінник, будь-куди, і я купувала собі валюту. Я могла двадцять доларів купити, і я собі заощаджувала. Вже навіть всі мої родичі знали, що якщо щось мені дарувати, дарувати мені гроші, бо я їх буду заощаджувати. І мені мама, пам'ятаю, там дарує щось і каже, ось тобі там тисячу гривень, піди купи собі долари. І так завжди було в мене, що я дуже багато стягувала гроші докупи. Моє основне правило було таке, що ні в якому разі до цих грошей не притрагуватися. Їх просто все, їх просто не існує. Я їх не знаю, не бачу, я їх десь там, ну, чесно, вони лежали вдома. Я тоді в банк гроші не клала, я не довіряла, бо в мого батька була ситуація неприємна з банком. І я вирішила, що хай вони знецінюються під подушкою, я тоді про інвестиції нічого не знала. І, в общем, лежали вони вдома, ті гроші там по схованках.
І таким чином я цих грошей назбирала аж так, що коли моїм батькам треба було купувати будинок, в них не було, вони купили приватний будинок е, у дачному кооперативі, в них не було майже половини суми. А в мене була, бо я не заощаджувала. Я пам'ятаю, я тоді дуже весела і радісна дістала ці гроші і дала їм, бо я дуже хотіла, щоб у нас нарешті в нашої сім'ї з'явився будинок. І це одна з топових інвестицій. Потім, звісно, що я заново почала всі ці гроші збирати. Уже там іноді я вижимала із своєї зарплати сто євро, та мені було там скрутнувато на двісті прожити, але я все рівно казала собі твердо, що я хочу заощаджувати. У мене зарплата, якщо піднімалась, я не залишалась на сто євро, я продовжувала ще більше. Тобто я завжди хотіла великий відсоток заощадити, не якісь там п'ять відсотків. Хоча я раджу, що якщо у вас там мега маленька зарплата, то все рівно хоч щось заощаджувати. Хоча, звісно, знаєте, в мене така думка, що якщо у людини якась мінімалка, і їй там розказують про те, як треба крипту купити, це така якась фігня, того що ви будете економити, наприклад, ви цей місяць не купили собі штани і зробили собі заощадження. А штани то все одно можуть бути треба, бо ті порвалися. І ви себе тільки заганяєте у те, що ваші потреби вони зростають, а ви там якісь заощадження кладете, кладете. І рано чи пізно ви все одно, ну, зірветеся і потратите ті гроші, тому що ви дуже суттєво собі погіршите якість життя. Як би я робила в цьому випадку, я би не слухала оцих всяких суперекспертів, які криптують, <laughs> я би все-таки пошукала варіанти, як я можу заробити більше зі своїми скілами, або які я можу здобути скіли для того, щоб заробити більше, щоб уже тоді почати заощаджувати. Бо з мінімалки заощаджувати, ну не знаю, ну скільки, ну сто гривень, але скільки ви за рік назбираєте. Звісно, якщо є така можливість потрошку-потрошку, це класна ідея, але якщо ви себе прям дуже уже маєте і страждаєте, то з мінімалкою заощаджувати, не знаю. Не можу тут нічого радити, це вже на ваш розсуд. Просто у мене таке бачення. Так, ми повертаємося до того часу, що я знову продовжую заощаджувати, я вже працюю в ІТ, в мене вже більше грошей. І як я тоді зацінила свої заощадження, коли у мене різко зачухалося <laughs> в одному місці для того, щоб кинути свою роботу. Я, ну, я просто не хотіла вже там залишитися, я вже п'ять років просиділа, і я така, хм, ухожу з роботи. А уходить то є куди, в плані, що в мене є гроші, я можу нічого не робити. І це прям топ-бенефіт того, коли ти робиш заощадження, того, що ти можеш, наприклад, там рік просидіти і нічого не робити. Ну, або круто, коли принаймні хоча б півроку ти можеш собі дозволити сидіти на свої гроші, і ти не збіднієш, і не будеш там рахувати по три копійки. Ще наступним в мене був дуже великий виклик, це коли батько захворів на онкологію, і мені треба було кожні двадцять днів мінімум по три тисячі доларів. Це на саме лікування. А крім того, йому треба було купу ліків різних таких супутніх для того, щоб якісь там симптоми певні погасити. На поїздки, наприклад, для того, щоб один раз поїхати в Київ, треба близько ста доларів мені було.
І загалом, ну, їсти треба, щось батькам треба допомагати. І я дуже часто із Польщі багато разів їздила в Україну, в Польщу, туди-сюди. Все це коштувало грошей. І мені мої заощадження тоді дуже допомогли. Я прям за ці півтора роки, що хворів батько, мої заощадження, я вичерпала їх просто мало не в нуль. І основну свою теперішню масу заощаджень я зробила десь приблизно за десять місяців. Але я тут хочу знову-таки наголошувати, я не хочу виставляти, що я така там мега крута. Якщо у вас є сім'я і ви заощаджуєте вдвох, і вам легше, звісно, платити вдвох за оренду чи за їжу. Тут, звісно, з заощадженнями набагато легше. І якщо у вас, звісно, зарплата, наприклад, айтішники, так, там заробляють зарплатня чотири, п'ять, шість тисяч доларів, ти легко можеш п'ятдесят, а то й шістдесят відсотків відрізати, скласти їх кудись, і при цьому всьому ти особо не постраждаєш, ти далі собі будеш жити круто. Ну так, ти, звісно, можеш ходити, купляти собі там три айфона, одночасно підвищити клас своєї автівки, а можеш і заощаджувати. Ну, звісно, хтось може все це робити одночасно, це не про мене, звісно. Заощадження – це свобода. І от коли я відчула оцю свободу, я зрозуміла, що я буду заощаджувати, і це мене дуже мотивувало. От саме збирати ці гроші докупи, щоб або купити собі щось те, що ти не можеш зараз, і купити це без кредитів, або щоб рятувати життя, або щоб ти нормально могла собі жити. Мені от, наприклад, в інстаграмі задають питання, я десь тут додам, питання стосовно того, чи не страшно мені, що закінчаться гроші, бо я зараз працюю лівою ногою, я захотіла відпочити, я все літо відпочивала і планую ще відпочивати. І я відповім на це питання так, що в моєї сім'ї є кошти, не в мене, а в моєї сім'ї є заощаджені кошти, щоб взагалі нічого не робити десь два роки. І це я називаю фінансовою подушкою. От до цього я взагалі вважаю, що потрібно прагнути, щоб в тебе була можливість нічого не робити, бо може бути якась криза, може хтось захворіти, може бути так, що ви просто хочете взяти і відпочити. А якщо ви ще й в цей час можете хоча б якісь гроші заробляти, це взагалі топ. Я не позичаю гроші. Я гроші, якщо даю комусь, то я готова з ними розстатися. Бо і великі суми не позичаю. Тобто всі знають, що в мене просить великі суми не можна, бо я їх не дам, того що у мене заощадження, все, вибачайте. Тому да, тут, можливо, треба стати такою, вибачте, блядюгою, <laughs> яка нікому нічого не дає, але для того, щоб бути в безпеці, це іноді потрібно. У мене був випадок із конвертами. Для мене він не спрацював, можливо, для вас спрацює. Дивіться, я колись завела собі чотири конверти на кожен тиждень і поскладала, слухайте, це цікава історія, і поскладала туди, я не пам'ятаю, по скільки, мабуть, по три тисячі гривень. І думаю, така перший тиждень три тисячі гривень, другий, і так, ну, всі чотири тижні. Якщо у мене щось в одному конверті залишається, я цю суму не переношу в наступний конверт, я її в заощадження. Але тобто на початку місяцю я частинку в заощадження, частинку в конверти. І що? На першому тижні іду я з цими бляха конвертами. Я не знаю, якого хріна я носила ці чотири конверти в себе в сумці одночасно. Іду я така з сумочкою на базар, По полуницю, як зараз пам'ятаю, виходжу, я, бляха, з тою сумочкою з базару, відкриваю, конвертів немає, того що якась скотина їх витягнула. Як же я тоді страждала, як же я тоді за тими конвертами плакала. Думаю, блін, тільки надумала заощаджувати отак гроші, класно, більше хотіла заощаджувати. І тут отака халепа. Ну, я, я собі пам'ятаю, тоді сказала, ну все, тварюга, я зароблю в десять разів більше. І пішла, попросила начальника підвищення, і він мені реально дав те підвищення, так що я собі перекрила цю крадіжку таким чином. Може, для вас такі конверти спрацюють. Для мене це була травма, <laughs> і я більше не повторювала, але ідея цікава, щоб просто якби себе, так знаєте, звичку собі, щоб сформувати. Про заощадження ще моментик, що я би не радила заощадження тримати в одному місці, в одній валюті, тому що це, ну, трохи небезпечно. Я не знаю, як зараз в Україні, тому що в мене ну, в самої трохи проблеми були про те, що там на курсі можна багато втратити, особливо коли війна почалася. Але ну, я бачу, що зараз там дівчата купують облігації військові. Може, це непогана штука, тому що я знаю, що їх не тільки в гривнях купують, а й в доларах, і в євро. Можливо, можна спробувати, і це вам допоможе якби не тронуть ті гроші, які ви на облігації пустили. Ну і ви зробите якусь користь війську. Що би я ще не робила? Я б не клала в банк на депозит, воно того ніфіга не коштує, воно того не перекриє. Я би не інвестувала в крипту із ста доларами, бо я оце зараз як надивлюся оцих е, мамкиних криптовалютчиків, які розказують, не в обіду нікому. Якщо ви робите сто, сто доларів інвестицій, я не знаю, що ви на цьому заробляєте. Ну, коротше, це не моя історія, я так не роблю. Я взагалі до крипти трошки скептично ставлюся і вважаю, що якщо інвестувати, то треба великі суми і не бояться їх втратити. Того, що ти багато інвестуєш, багато можеш заробити. сто доларів інвестуєш, ну скільки ти на ньому заробиш? Ну, просто, ну, смішні гроші. Для мене це просто мій час коштує дорожче. Нікому не в обіду, але для мене це смішно інвестувати сто доларів. Це якщо ви граєтесь, там щось вчитеся, дивитеся, то тоді да. А якщо ви там реально інвестували сто доларів і вірите, що ви зараз розбагатієте, заробите мільйон, та навіть тисячу доларів, якщо ви кладете, то зверху тисячу ви не заробите. Ну це там вам має так пощастить, такі зірки мають зійтися. Ну, скоріше за все, вам не пощастить. <laughs> Да, я е, оптимістка. Так що от такі от справи. З... Про інвестиції я зараз тут не розказую, це я просто вже там базікаю зайвого. Я більше про заощадження, про формування звички, про мотивацію. О, ще дуже класно мати ідею, на що тобі ці гроші. Того, що коли ти знаєш, на що ти заощаджуєш, тобі легше. А коли ти просто, а на що тобі гроші? Ти такий, зараз, наприклад, не хочу нікого знову ображати, це е, в мене зараз буде без осуду. Зверніть увагу, це просто я розказую, що багато біженців виїхали за кордон, наприклад, в Німеччину, і їм там платять гроші. І на цілу сім'ю платять там певні кошти. А в них ще з України якісь кошти залишилися, можливо, вони там якусь автівку продали. І виходить так, що у них є За що іще жити. І тому вони ці гроші заощаджують. А потім їх запитуєш, а на що ти гроші ці заощаджуєш? Вони такі: не знаю, просто заощаджую. І мені здається, це теж так не дуже гарний шлях, не знати, на що ти заощаджуєш, тому що мотивація в тебе тоді поганенька. А якщо ти знаєш, що ти хочеш, то ти тоді і швидше це зробиш, і менше шансів, що ти полізеш в ті гроші і просто потім їх розосреш. Ну, такі мої думки, діліться, що ви думаєте. Про себе я, я вже розказала, я думаю, достатньо. Ви зрозуміли, що я скряга. Ну, я собі не відмовляю в багатьох речах, але якщо треба заощадити і вибрати там між тим, щоб купити собі останній айфон чи заощадити, то я заощаджу. Я пам'ятаю, що коли в мене була тільки перша робота в ІТ, я тоді залізно просто заощаджувала. Пам'ятаю, всі мої там якісь друзі, всі такі ходять, альо, там з останнім айфоном, а я ж така лошара, хожу з якимсь там Xiaomi, ще й трошки надбитим. Але тепер знаєте, що я ходжу з останнім айфоном і можу купити собі хоч три, бо я тоді перетерпіла, я тоді навчилася заощаджувати, і зараз мені це легко. А більшість тих моїх знайомих, які тоді жили з тими айфонами і брали там їх в кредит і не заощаджували, то зараз вони вже довго айфони не змінюють, тому що ситуація змінилась, їх купити важче, заощаджень у них немає, ціни виросли, і от ситуація отака от хірова. Я знову таки маю виправдовуватися, я ні над ким не насміхаюся, я просто пояснюю про те, наскільки важливо розвинути собі ось цей скіл заощадження. Іноді перетерпіть. Я не кажу, що треба прям там себе знущатися, не купити собі, не дай Бог, там зайву цукерочку, не трястися там за тим, але ну якось спробувати жити по кишені, пробувати жити в міру. Якщо у вас, ви бачите, що у вас є можливість там відкласти якісь п'ятдесят-сто доларів, відкладіть. І ви потім побачите через рік, два, три, може у вас тоді з'являться більші можливості, і ви зможете ще більше заощаджувати. І ви побачите, наскільки круто, коли у вас є от якась скоплена сума грошей. Я так розказую, наче мене зараз всі слухають, у кого нема грошей. Вибачте, <laughs> я не дуже готувалася, я просто, знову таки, приймаємо один одного, ми говоримо в дружній атмосфері. Я вам дуже вдячна, що ви мене послухали. Я сподіваюся, що вам сподобалось, що було щось корисне. Якщо маєте якісь питання, пліз в коменти. Все, всім багато грошей, всім пока.